Іде дівчинка зі школи. Зупиняється машина, вилазить чоловік і каже: "Ей, залазь, я тобі цукерочку дам". Хе, ні. Ну то ляльку куплю. Ой, отвали. Ні. Ну то новий телефон. Ну, тату, скільки раз я тебе просила. Не приїжджай за мною на Таврії. Двоє студентів заходять у аудиторію здавати англійську. Викладач каже: "Sit down". Один другому: е, слухай, а що він сказав? Він сказав: "Сідай, дебіл". А. Прийшов чоловік додому під ранок. А, а де, а де, а де ти був? Дружина питає. Я, м, я був у кума. Дружина промовчала, кум у шафі теж мовчав. Лікар у психлікарні розгадує кросворд. Ну так, острів, на якому народився Наполеон. Повертається до пацієнта. Е, слухай, придурок, а де ти народився? Дружина-бухгалтер приїхала з санаторію і за показниками електролічильника вирахувала, скільки днів чоловік не ночував вдома. Любий, а я піду з подругами прогуляюся. Прийду увечері. Ой, слухай, приходь твереза. От капець! Ну тоді до вечора. Хе-хе, післязавтра. Час пік у метро. Переповнені вагони, люди пресуються як можуть. Останнім у вагон поміщається мужик, а в руках у нього коробочка від п'ятнадцятого айфона. І стає він обличчям до дверей. У момент, коли обережно двері зачиняються, хлопець, що стоїть на пероні, вихоплює у мужика коробку і тікає. Двері закриваються, вагон у шоці, всі дивляться на мужика. Той, усвідомивши, що відбулося, видає: "А твою ж матір! Хом'яка вкрали!"